Зараз наш оприскувач буде виконувати диференційоване внесення по карті завдань. Він сам буде змінювати норму виливу. Ми завдали йому три ділянки з нормами 100 літрів, 180 літрів і 140 літрів на гектар. Зараз він пішов на лінію. І раніше також можна було робити диференційоване внесення, але для цього потрібно було дуже багато підготовки, навіть окремий спеціаліст в господарстві. Зараз на нашому оприскувачі встановлено обладнання від компанії BAYER, яке називається Climate Field View. І з цим обладнанням це швидко і просто. Для чого це обладнання нам потрібно? Які вигоди ми отримуємо, якщо працюємо з Field View? По-перше, це документування внесення. Ми бачимо, де вносилось, де не вносилось, який препарат вносився, з якою нормою виливу він вносився. І далі ми бачимо ці ділянки, з якою нормою, врешті-решт, вони внеслись. Також в реальному часі, коли оприскувач працює, ми бачимо, чи з цією нормою працює оператор, чи з цією швидкістю. І це дає нам змогу реагувати одразу, а не констатувати факт помилки, коли же ти підраховуєш збитки. По-друге, це можливість закладання дослідів. Ви можете перевіряти, як препарати спрацьовують, погратися з нормою, задокументувати, а потім, коли комбайн вбирає, він бачить ці ділянки, з якою нормою ви працювали, і ви бачите результати в порівнянні. Також таким же чином з препаратами конкурентів, наприклад, два фунгіцида ви внесли, побачили, отримали результати, більше чи менше врожайність і обрали правильне рішення. І по-третє, Field View дає можливість створювати карти завдань по картам вегетації для вашого оприскувача. І, наприклад, десикація сої. В цьому році це може бути дуже актуально, тому що дуже багато сої посіяно, і ми можемо вносити препарат не тільки зі змінними нормами, як от зараз ми зробили, а ще і лити тільки туди, де це потрібно. Наприклад, на пагорбах, де соя вже суха, не потрібно туди лити. Це збереження урожаю. До речі, в минулому Році господарство СИД Корп з Черкащини десикацію робила сої, і вони тільки на економію препарату зекономили 20% грошей. Тобто FIELD VIEW – це стеження в реальному часі за тим, що відбувається в полі. Далі це можливість приймати рішення одразу. Далі це документування всіх процесів. І все це для того, щоб робити плани для більш ефективних кроків. А зараз ви бачите, ми демонструємо вам результати дотримання норм виливу згідно карти завдання. Отже, спутникова навігація, телематика, робота по картам завдань, диференційоване внесення, а згодом і локальне внесення, а не суцільне. Все це пропонує вам BERTHOUD. Він дозволяє не тільки захищати врожай, а й впливати на нього.